Друзі, всім привіт! Вітаю вас себе на каналі. І хочу сьогодні з вами поділитися чудовим рецептом, простим в приготуванні, дуже бюджетним рецептом приготування сиру Філадельфії, який ми використовуємо дуже часто і для кремів, і для закусок, для е, салатів різного роду. І цей сир, друзі, дуже недешевий в магазинах. Я вам сьогодні покажу, як його зробити в три рази, а то і в чотири рази дешевшим. І це все дуже з простих продуктів і дуже просто. Я взяла ваги для того, щоб разом із вами вам показати, які будуть пропорції у мене продуктів. Для того, щоб приготувати сир Філадельфію, мені потрібна якась посудинка вузенька, яка б не діставала сита. Далі я ставлю сито в цю посудинку і на сито кладу марлю у два шари. Якщо у вас буде, наприклад, йогурт ріденький, то вам прийдеться марлю взяти в чотири шари. Якщо буде йогурт густий і сметанка так само, то можна тоді марлю брати, так як у мене, в два шари. І, друзі, для чого я взяла ваги? Я зараз поставлю цю посудину на ваги, обнулю її для початку. І разом з вами ми зважимо пропорції. Я зараз візьму сметану, я хочу використати весь цей стакан, в ідеалі потрібні пропорції один до одного. Скільки йогурта, стільки сметани. Йогурт, звичайно, потрібен без наповнювача і сметана. Чим жирніша буде сметана і йогурт, тим смачніший буде сир. Це зрозуміло. Е, да? В ідеалі має бути, отут в мене триста грамів йогурта, ну і в ідеалі мало би бути триста грамів сметани, друзі. Але я хочу використати всю сметану, тут її більше, звичайно, я зараз точно її зважу скільки, так, тому що скидаю, скидаю ще тару і сюди в марлечку ось цю викладаю сметану. Це не страшно, друзі, якщо трошки буде більше сметани, а менше йогурта, це не страшно. Може бути трошечки більше йогурта, а менше сметани. Це не принципово, можна взагалі зробити з однієї сметани йогурт, ой, ем, сир. Це не страшно. Все, я виклала всю сметану і в мене вийшло, друзі, чотириста двадцять грамів сметани. Ось чотириста двадцять чотири грами сметани. Друзі, і сюди ж я викладаю грецький йогурт. Чому, друзі, грецький? Тому що він густий. Але я торік, і в мене є відео на каналі, готувала сир Філадельфію із сметани рідесенької, вірніше, із йогурта рідесенького, звичайного питного йогурта. Просто тоді треба брати марлю удвічі густішу, більше шарів. І так викладаю сюди ще йогурт.
сімсот один грам. Ну, грубо кажучи, сімсот грамів все разом. Тобто виходить, що в нас було двісті вісімдесят грамів йогурта. Бачите, тут пише триста, а насправді було двісті вісімдесят грамів. Друзі, я забула його все разом перемішати. В ідеалі треба було все разом його вимішати, а тоді сюди класти. Але це не страшно, можна зробити ось так. Перемішати його прямо в марлі. Гарненько, ретельно перемішую. Все. Скільки ділов. Так, і тепер, друзі, я закладаю марлю наверх на йогурт зі сметаною акуратненько. Кладу якийсь вантажик, у мене торбинка з крупами. І ставлю, друзі, на ніч у холодильник. Можете зранку почати робити, а до вечора нехай воно собі стоїть чи до після обіду. І далі для вас пройде одна секунда, а для мене пройде вся ніч, і ми з вами зустрінемося знову. Друзі, періодично потрібно заглядати сюди. Бачите, воно вже скапує, стікає, видно вам? Ось рідина, щоб рідина не торкалася сита. Якщо буде рідина вже багато, то її краще злити. Ставлю в холодильник і зустрінемося. Так, друзі, пройшло двадцять годин після того, як я зробила сир. Далі знімаю свій груз, чи вантаж, правильно казати, українською. Гляньте, скільки тут натекло сироватки. Бачите, на ній можна, до речі, зробити млинці. І тепер, друзі, я приготувала ваги, обнуляю їх і виймаю сирочок своєї марлі, викладаю його в миску. Будь ласка, погляньте, друзі, який сир. Сир просто як золото. От і рахуйте гроші. Безподобний сир. Значить, йогурт коштував сорок п'ять гривень, а стакан сметани коштував сорок чотири гривень. Будь ласка, порахуйте. двісті грамів сиру у магазині незрозумілої якості до двохсот гривень коштує. Це, гляньте, майже пів кілограма добротного, зрозуміло якого сиру. Далі, друзі, якщо, дивіться, якщо вам потрібно на крем, значить все, нічого сюди не додаєте. Якщо ви будете використовувати для салатів, закусок, ем, так, не для десерту, то що ви робите? Ви пробуєте.
Мені подобається такий вершковий, не треба ні кислоти додавати. Можна було б граминочку солі, але я буду зараз робити брускети, і в мене там солоне м'яско, солоний помідорчик, все буде солоненьке, тому я нічого додавати не буду. Друзі, що складного? Відсідити на марлю м-м, йогурт і сметану. Ось вам і сир Філадельфія. На ось так. І ми економимо шалені кошти. Все, друзі, а далі ми з вами приготуємо дуже смачні брускети на святковий стіл. Друзі, для цих брускет ми беремо з вами будь-який батон. Можна брати французький, білий, темний, можна брати бородинський хлібчик, темний хліб, білий хліб, який ви любите, друзі. Я сьогодні взяла гречаний, він дуже-дуже смачний, чимось схожий на французький. І найперше, мені треба його відправити на пательню. Можна підсушити в тостері. Ріжу на такі косенькі скибочки. Можна різати, друзі, як вам подобається. Я готую ці багетики на одну тарілочку, друзі, щоб ви розуміли розхід. Ріжу не дуже тоненько, такі, щоб вони були трошки товстіші. І відправляю їх на розігріту пательню, трошечки линула на пательню олії. Все, підрумянилися, швиденько знімаю їх. Друзі, ви тільки погляньте, яка це смакота. М-м, пахнуть вже. Далі, друзі, для приготування святкових брускет я взяла сьогодні хамон, але можна взяти прошуто або просто дуже тоненько нарізану шиночку. Попросити в магазині, щоб дуже тоненько нарізали. Хамона я взяла всього-навсього, друзі, сімдесят п'ять грамів. Далі тридцять грамів руколи, вона якнайкраще сюди підходить, один зубчик часника. І, друзі, свої домашні, які ми разом з вами закривали, в'ялені помідорчики. Прийшов на них час. Ну і наш сирочок, який ми з вами готували, також будемо використовувати. Трошечки солі я взяла і кунжутиком ми зверху прикрасимо ці брускети. Далі, друзі, що ми робимо? Ми беремо чесничок, вмачаємо в сіль і злегенько натираємо. Якщо у вас перше побачення, то можна не натирати. М-м, як воно пахне! Так, мої хороші, далі ми беремо сирочок і змазуємо брускети сиром. Боже, друзі, яка це краса, гляньте. Ммм, який цей сир. Повірте, він куди смачніший, ніж той, що ми купуємо дорожнечу у магазині. Гляньте, яка це смакота і красота. Тут же, друзі, можна не мазати, а класти. І складаємо на тарілочку, на якій ми будемо подавати брускети. Друзі, я використала вісім чайних ложок сиру, а гляньте, ще скільки залишилось, ми можемо ще й торт перемазати. Далі, друзі, я беру помідорки і нарізаю їх, ну, на частинки чотири, в мене вони такі невеличкі. Ммм, які вони смачні. Ну, це просто розкіш. Далі, друзі, ми беремо ці помідорки і кладемо їх на руколу. Кладемо руколу. Рукола, друзі, сюди дуже підходить. Таку гарну гірочку не шкодуємо, кладемо руколи. І наверх на цю руколу з цією олійкою кладемо помідорчики. Ммм, яка це буде смакота! І кладемо помідорки. Подивіться, друзі, як це вже красиво. Уявляєте, як це смачно. Далі, друзі, беремо шматочки хамончика, м'яска нашого і скручуємо його в трубочку. Ось так. І кладемо на шматочок нашої гріночки. Тепер, друзі, беремо чайну ложечку і злегенька-злегенька поливаємо зверху олійкою по м'яску, по руколі з помідорчики. Вона дуже пахуча і смачна. І посипаємо кунжутиком. Гляньте, друзі, яка це смакота. Ой. Я впевнена, що якщо ви це приготуєте на новорічний чи різдвяний стіл, ці брускети підуть з нього першими. М. Ви чули цей звук? Як вони хрумають? Друзі, буду казати вам до побачення, тому що зараз не можу спинитися, буду їсти далі. Це дуже смачно. Тут і кислинка, і гірчинка, і ніжність. Все, всі смаки ідеально збалансовані, друзі. Щиро рекомендую приготувати такі брускетики на свій святковий стіл. Дякую вам за те, що ви мене переглянули, за те, що ви лайкаєте, за те, що ви поширюєте мої відео, пишете теплі і добрі коментарі. Дай Боже нам мирного свята, усіх благ вам, міцного здоров'я, з наступаючими святами. Всіх вас обіймаю, будьте здорові, до побачення.